Портал крізь століття «Українське воїнство». Саме на цей благодійний історико-просвітницький захід веде нас цей міст. Здавалося б, такий знайомий, але того, що зараз розгорнулося у острові Казка, у Богуславі ще не було. Ну що, пройдемося? І дійсно, такого у Богуславі ще не було. Цю фразу можна почути серед відгуків та десятків коментарів богуславців, які відвідали захід, а гості з інших міст та регіонів говорять про те, що такий масштаб притаманний великим містам і величезним фестивалям. Тож місія досягнута. Майже сімдесят п'ять тисяч гривень зібраних для Зе Ес У, понад двісті учасників та декілька тисяч гостей з різних міст не лише Київської області, але і всієї України. Так у Богуславі відбувся благодійний історико-просвітницький захід «Портал крізь століття. Українське воїнство». Доторкнутися до живої історії у прямому сенсі цього вислову, відвідавши локації історичних реконструкторів та спробувати на собі побут українського війська часів Русі, Богдана Хмельницького, Української повстанської армії та війська Української Народної Республіки. Ці локації неабиякою популярністю користувалися серед молоді та дітей. Як розповідали самі реконструктори, дуже цінно було те, що до них з цікавістю приходили діти шкільного віку і хотіли на власні очі побачити те, про що вони чули на уроках історії або ж читали у підручниках. І їм з радістю все презентували – намети, зброю, побут та все, що стосувалося козаків, зокрема і у військових походах, розповідає детальніше учасник товариства військово-історичної реконструкції Печерська сотня Київського реєстрового козацького полку Олександр Харченко.
Тут ви бачите на спеціальному стенді, який ми зробили для таких от польових виїздів, ви бачите холодну і вогнепальну зброю часів Богдана Хмельницького. Тобто це та зброя, якою були озброєні козаки, які вели бойові дії. Тут ви бачите холодну зброю у вигляді шаблі, келепи, чекани. Це зброя, там, скажімо, більше кавалеристів, але тим не менше вона теж представлена, оскільки козаки були не тільки піхотинцями, і кавалеристами. Але, звичайно, головний упор, ви бачите, це вогнепальна зброя. Тут показано кілька типів вогнепальної зброї, які в ті часи використовували е, українські козаки. Ви бачите тут знизу гнотовий самопал, ось він, бачите. Це більш стара архаїчна конструкція, яка використовувалася в європейських арміях. І ви бачите тут два самопала із скалковими такими ударними замками, там, де вже використовується кремінь, який тут стоїть. Ось бачите, є кремінь, кремінець.
Угу.
І він дає іскру, яка запалює порох і передає горіння пороху в люфу, за рахунок чого відбувається Постріл. Ну і відповідно, крім цього, ще там елементи побуту, козацькі казани, в яких готувалася їжа, та ж, умовно кажучи, саламаха чи куліш, там шанцевий інструмент, який вони використовували, бо це піхотинці, які користувалися лопатами, кирками для того, щоб копати шанці і будувати дуже швидко укріплення навколо свого табору.
Угу.
Тобто ми якби так пробуємо в такому, знаєте, невеличкій території показати максимум такого військово-побутового життя козацтва там середини сімнадцятого століття.
Добровольче формування в Україні від козацтва до сьогодення, озброєння та уніформа Української повстанської армії, українське військо часів Богдана Хмельницького, військо перших київських князів та Медвинське повстання. Дізнатися більше про звитягу борців за свободу і незалежність України у різні часи та, крім того, ще й крізь призму Богуславщини, дала можливість локація історичного лекторію. І саме історична просвіта є невід'ємною частиною теперішньої боротьби. Не менше популяризації історії сприяє і можливість відчути її сповна і доторкнутись наживо. Саме про це і були табори історичних реконструкторів, про основну ціль яких розповідає військовослужбовець Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України, кандидат історичних наук Артем Папакін.
Так само, як і на реконструкціях, на лекторії були представлені теми, починаючи від Русі, від середньовічного періоду, закінчуючи теж двадцятим століттям. Тобто у нас на лекторії були лекції, які представляли історики, фахівці з Центру досліджень воєнної історії, були і інші запрошені гості. Теми, які були представлені, це руське військо. Ну, в даному випадку це я про це розповідав. Я напередодні широкомасштабного вторгнення Росії, того часу, як потрапив в Збройні сили, написав книжку, яка видана у цьому році «Світанок Русі», про руське військо, про війни Русі дев'ятого-десятого століття. Власне, про цю тему я розповідав сьогодні.
А завдяки локації реконструкторів музичних інструментів можна було зануритись у світ автентичної музики та почути наживо звучання бандури, кобзи та ліри, а також долучитися до справжнісінького створення народного музичного інструменту разом з майстром традиційних музичних інструментів Юрком Кочержинським.
Бачиш заготовку, і треба її бігом вихопити взимку, щоб вона не тріснула, правильно? От, тобто, е, що значить треба? Ти побачив, зеленбуд попиляв, чи там бобри підгризли дерево, треба її бігом забрати зимою, щоб вона не тріснула.
Угу.
Тобто, от так само, як Наполеон, ти зазівався, все, втекла твоя дичина.
У вас є учні, понад тридцять учнів, ви казали, чи близько тридцяти.
Ну так, люди змайстрували собі, е, собі інструменти і пішли далі на, на, на свій хліб, так би мовити.
І це у вас школа, чи це просто, от, знаєте,
Це народна школа, кобзарський цех, яку започаткував Григорій Кирилович Ткаченко, Микола Будник. Це така колись народна школа, яка, як кажуть, Василь Жованик казав, не можна прийти по адресу. От тут раз, от тобі кобзарський цех. Береш і майструєш.
І саме народні музичні інструменти допомагають популяризувати істинну українську культуру, а перейти до неї можна через найрізноманітніші жанри, як от лірник, кобзар, рок-музикант Михайло Гречкін.
До кожної людини є свій струмочок, як підійти, щоб їй це зрезонувало з її долею, з її характером і світоглядом. Я прийшов до етніки через важку музику. Я захопився українським блек-металом, і колись в одному з альбомів я почув там звучання трембіти, сопілки, цимбал, бандури. Мені стало цікаво докопатися до цих глибин, бо я в цьому відчув щось справжнє. І після того я зрозумів і став слухати автентичну українську музику.
Але це далеко не все серед того, що чекало гостей на острові Казка. Протягом всього дня діяли найрізноманітніші локації та виставки. Локація сучасного воїнства, де гості мали нагоду побачити, як тренуються, готуються та живуть сучасні герої – Збройні сили України. А це, своєю чергою, про єдність військових і цивільних. І місія подібних фестивалів і заходів не лише показати тяглість традицій українського війська, переконаний офіцер Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України Ігор Полуектов.
Ми переживаємо зараз події, які мають значення для всього світу. Так? І е, ці події цікавлять, в принципі, весь світ. Кожна з інформаційних агенцій, вона зацікавлена в тому, щоб отримати максимально об'єктивну перевірену інформацію. Е, величезна кількість є запитів до Збройних сил про те, щоб мати зведення офіційні, які підтверджені, які не є плановими, можливими, або, як подаються у нас часто, блогерами певними, не підтвердженими. Так? Цікавить об'єктивна інформація. І, власне, запит на цю об'єктивну інформацію спонукав Генеральний штаб України, Збройних сил України до того, щоб створити Центр досліджень воєнної історії, який би аналізував інформацію, який би узагальнював цю інформацію, який би офіційні зведення, офіційну інформацію, яка є підтвердженою, верифікованою, яка можна цю інформацію як готовий продукт представити засобам масової інформації, людям, які цікавляться цією темою, а найголовніше історикам майбутнього. От, власне, для цього Центр досліджень воєнної історії був створений. Він займається тим, що він ці дані збирає, узагальнює, аналізує і робить готовий продукт. Таким готовим продуктом є воєнно-історичний опис. Це є певний документ, збірник статей, можна так його назвати, щоб просто було зрозуміло для людей, які не бачили його, так, в якому подається інформація узагальнена по ситуації щомісячна про воєнно-політичну обстановку, про економічну, про тактику, стратегію ведення воєнних дій або військових дій. І от ця інформація подається та, яка перевірена, верифікована і максимально об'єктивна, тою, якою можна користуватися. Чому це важливо? Тому що е, засоби масової інформації, як правило, подають інформацію так, як вони її отримали з непідтверджених джерел, з джерел, які часто насправді просто інформацію можуть вигадувати. Так? То тут є можливість користуватися джерелом, Об'єктивним, яке в подальшому, власне, і, і буде, як ми кажемо, ми пишемо історію сьогодні для того, щоб історики майбутнього мали де мати джерело інформації, де в подальшому можна буде цю інформацію взяти. І оцей воєнно-історичний опис є таким от документом, який дозволить історикам майбутнього мати об'єктивну інформацію і сучасникам прямо вже зараз, якщо людина зацікавлена, як правило, це ну, навряд чи пересічна людина, це або журналіст, або хтось дійсно з військових експертів, який цікавиться. Він не буде аналізувати величезну кількість блогерів і шукати, вишукувати оце зернятка правди, так? А відразу візьме документ, яким можна користуватися як робочим.
Всі охочі могли відвідати локацію Київського військового ліцею імені Івана Богуна, а також банерну виставку про історію українського воїнства, познайомитися із пластунами та дізнатися більше про те, як нині функціонує організація, яка утворилася ще в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Місток на острів, який певним чином і був порталом в різні часи українського війська, одразу презентував гостям і учасникам виставку копій прапорів військових формувань різних часів. Майстер-класи, розваги та квести, в тому числі від освітньо-розвивального центру «Смарт Степ», все це чекало на дітлахів. Дуже популярним серед них був мотузковий парк. А ще діти були постійними відвідувачами локацій історичних реконструкторів часу козацького війська Богдана Хмельницького і влаштовували там справжнісінькі поєдинки з фехтування. Музейна стежка вела на локації Музею історії Богуславщини, громадської організації «Навколо нас ю ей», Миронівського краєзнавчого музею та освітньої ініціативи «Меден повстання». Там на гостей чекали гетьманські пазли з історії Миронівщини, а щодо Богуслава, то була нагода побачити колекцію автентичних речей з Центру дослідження локальної історії, фольклору та етнографії, також Музей історії Богуславщини і приватної колекції відомої богуславської ткалі Олени Попової. Шалено популярною була фотозона, де гості переодягалися та фотографувалися в традиційному українському вбранні в інтер'єрі фотостудії за зразком початку ХХ століття. У топі і музична програма. Вона була сповнена талантів, українських традицій та сили духу. Денну сцену своєю творчістю наповнили Таращанський духовий оркестр «Гармонія», які, власне, і відкрили захід. Ансамбль бандуристів «Вишневий цвіт» Богуславської школи мистецтв, народний аматорський фольклорний гурт «Коляда» та учасники народної аматорської капели «Богуславка» Богуславського гуманітарного коледжу імені Нечуя Левицького. Виступами із традиційними старосвітськими інструментами, такими як кобза, ліра, бандура, дивували і тішили гости ентузіасти, що відтворюють старосвітські традиційні музичні інструменти та виконують на них козацькі повстанські пісні. Вечірня сцена розпочалася запальним виконанням фіналістки шоу «Голос країни» Маргарити Мелешко, а продовжилась фантастичним звучанням старосвітської бандури від бандуриста, співака та лідера гурту «Святослав» Святослава Силенка і бандурою у сучасному виконанні від відомого гурту «Шпилясті кобзарі».
За горами, де сонечко сяє, Моя голубка з жалю замирає, та моя голубка з жалю замирає.
А всі кошти, які вдалося зібрати, будуть перераховані на актуальні потреби військових з Богуславщини. Зокрема, це акумулятори для протидронової рушниці, які вкрай необхідні п'ятдесят третій бригаді Збройних сил України. Також зібрані гроші будуть перераховані на матеріали для плетіння сіток і кікімор та інші необхідні на фронті речі. Втім, на зібрані під час благодійного заходу сумі майже сімдесят п'ять тисяч гривень організатори не зупинилися і оголосили онлайн-збір, адже ціль зібрати сто тисяч гривень. Тому донатьте і неодмінно заплануйте поїздку до нас у Богуслав.